п'ятнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Щонайменше п'ять ударів керованими авіабомбами завдали окупанти по одному з населених пунктів Пологівського району на Запоріжжі сьогодні вранці. Як наслідок, одна людина загинула, ще одна поранена. Крім того, зруйнований один житловий будинок, там спалахнула пожежа. Рятувальники її ліквідували. На тепер усі аварійно-рятувальні роботи завершені. Інтенсивність російських ударів по Херсонщині у травні зросла порівняно з попереднім місяцем. Упродовж квітня прилетіло сім тисяч чотириста снарядів, а за травень уже зафіксували удари восьми тисяч ста боєприпасів. На тепер загинули дев'ятнадцять дорослих та одна дитина, а також сто вісімдесят шість поранених, серед них п'ятеро дітей. Про ситуацію в області нам розказав начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Сьогодні через російську атаку загинуло двоє жителів Берислава. Внаслідок скидання вибухівку з дрона смертельні поранення дістали чоловіки тридцять три і сорок шість років. Вранці під удар російського безпілотника в Херсоні потрапив чоловік тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження. У нього мінно-вибухова травма, контузія та гостра реакція на стрес. Також зранку росіяни атакували з дрона і будинок у Дніпровському районі Херсона, через що жінка шістдесят вісім років достала вибухову травму, опіки обличчя і дихальних шляхів. До лікарні звернулися ще е, житель Білозерки і херсонець, е, котрі постраждали через дронові атаки напередодні.
Росіяни вдарили балістикою по Миколаївщині. Як повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Віталій Кім, одна людина загинула, троє поранені. За їхнє життя борються лікарі. Російська армія поцілила по фермерському господарству у Горохівській громаді. Одну людину вбили росіяни на Донеччині, поранили тринадцятьох. В обласній поліції нарахували майже три тисячі ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. На Шахове російські війська скинули бомбу КАБ двісті п'ятдесят. По Костянтинівці завдали вісім ударів ер ес зе ве дронами та артилерією. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних і чотирнадцять приватних будинків, дві крамниці, станцію швидкої медичної допомоги, заклад освіти, будинок культури, А З С, автостоянку і цивільне авто. Двома авіабомбами окупанти вдарили по Довгій Балці. Поруйновано п'ять приватних будинків і магазин. Після опівночі війська ер еф обстріляли сім населених пунктів: Білицьке, Добропілля, Дружківку, Краматорськ, Лиман, Слов'янськ, Новодонецьке. На тепер відомо про одного постраждалого у Слов'янську.
Чотири населені пункти Сумщини під контролем росіян. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. А в ефірі телемарафону начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов, цей підрозділ тримає оборону в Сумській області, розказав, що і особовий склад, і цивільні потерпають передусім від ударів російської авіації. Це і каби, і ударні дрони.
Що стосується населених пунктів, які зараз перебувають під контролем е, військ Російської Федерації, е, не можу сказати, що там е, ворог масово зайшов і закріпився. Все ж таки це територія, куди ворог намагається зайти маленькими групами. В техніку там ворог не використовує, адже пролізти, протиснутись важкою технікою там просто фізично неможливо. Уся техніка ворожа, яка підходить ближче до державного кордону, вона знищується силами оборони. А от маленькими групами через ліс на мотоциклах, квадроциклах ворог намагається протиснутись вглиб території України, якраз в смузі від Веселівки до Басівки.
Д Б Р завершило розслідування щодо командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади сил підтримки Зе Ес У. Він покривав знущання над військовослужбовцями. Прізвище його не називається, але з матеріалів справи стає зрозуміло, що йдеться про полковника Олега Побережнюка. Нині йому та його захисникам відкрили матеріали кримінального провадження для ознайомлення. Далі обвинувальний акт буде скеровано до суду. Я нагадаю, у грудні правоохоронці затримали та доправили в Київ командира двісті одинадцятої бригади Зе Ес У. Йому оголосили підозру. Слідчі встановили, що з лютого по липень дві тисячі двадцять четвертого командир бригади знав, що його підлеглий офіцер знущався з бійців, однак не реагував на це. Старший лейтенант, який бив солдатів, син начальника штабу вказаної військової частини та близький товариш командира бригади. Крім того, командиру бригади висунули підозру у зловживанні службовим становищем. Він залучав підлеглих військовослужбовців до будівництва власного будинку на Хмельниччині. Перевірка документів ледь не спровокувала бійку. Черговий конфлікт між військовослужбовцями Т Ц К та цивільними стався в Черкасах. Відео інциденту розлетілося пабліками не лише українськими, а й ворожими. Усі події тепер розслідують правоохоронці. Що вже відомо про це далі у сюжеті моїх колег.
Кадри, які за добу облетіли інтернет. Натовп оточив чоловіків у військовій формі. Словесна перепалка переросла у штовханину. Сьогодні у цьому дворі безлюдно, а випадкові перехожі неохоче згадують про ті події. Хоча свідків інциденту у спальному районі було чимало.
Тут я на восьмому живу, я все бачила. Там половина всього знято.
Та ви що?
Там починалось воно не так. Ну, вони культурно з ними підійшли до їх, а вони от один одного позвали і почали тут їх бити.
А розпочався конфлікт зі звичайної перевірки документів. Військовослужбовці Т Ц К зупинили двох чоловіків призовного віку для встановлення їхніх осіб.
Один із них виявився в розшуку, йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші, гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Військові пішли, щоб не провокувати ще більший конфлікт. А за цей випадок узялися правоохоронці.
Ми під час моніторингу соціальних мереж виявили відео, яке рознеслося не лише українськими каналами та групами, а також було розповсюджено і в російських пабліках. Були внесені відомості до єдиного обліку. Також пізніше надійшли звернення та заяви від учасників цього інциденту. Поліцейські відреагували оперативно.
За кілька годин усіх учасників подій встановили. Це вже кадри їхнього затримання. За статтею «Погроза або насильство щодо службових осіб» оголошено підозру трьом чоловікам та жінці.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту, вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що ну, нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, докомплектовувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я.
Територіальний центр комплектування надав поліції відео з бодікамер. Кажуть, їхні військовослужбовці діяли в рамках закону. А один із учасників тих подій – ветеран, який був на сході країни. У Т Ц К його перевели за станом здоров'я. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні в Черкасах обиратимуть запобіжний захід причетним до конфлікту з Т Ц К. Наші кореспонденти стежитимуть за перебігом судового засідання. Всі подробиці дивіться у нашому ефірі протягом дня. Ще одного інформатора Еф Ес Бе затримала Служба безпеки України на Харківщині. Це сорокап'ятирічний працівник місцевого комбінату. Під виглядом робочих поїздок він розвідував маршрути для російських диверсійно-розвідувальних груп для їхнього прориву на північ регіону, а також збирав та передавав координати позицій наших бійців та критичної інфраструктури для ворожих ударів. Тепер зловмисник під вартою, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Країни-учасниці формату «Рамштайн» зустрінуться четвертого червня у Брюсселі для обговорення подальшої допомоги Києву. Про це повідомили у прес-службі Альянсу. Скличуть його Велика Британія та Німеччина. Я нагадаю, контактна група об'єднує десятки держав, які регулярно координують військову допомогу Україні. Формат створили у квітні дві тисячі двадцять другого року за ініціативи США, а перша зустріч відбулася на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Звідси й неофіційна назва. На засіданнях обговорюють постачання зброї, вишкіл українських військових, технічну підтримку та стратегічні потреби Зе Ес У. Це буде вже двадцять восьме засідання групи. Попереднє відбулося одинадцятого квітня у Брюсселі. За його результатами оголосили про нові пакети військової допомоги та створення ще однієї коаліції на підтримку України.
Розвивати адаптивний спорт не лише у великих містах, а й у віддалених громадах заповзялися на Одещині. Ветерани війни разом із волонтерами їдуть у сільську місцевість та проводять ознайомчі заняття зі спортивної реабілітації для місцевих захисників. На одному з таких побували наші кореспонденти.
Село Старокозаче. До місцевого ліцею з'їжджаються ветерани війни з навколишніх громад Білгород-Дністровського району. Колишній морпіх Владислав на такому заході вперше. У глибинці, каже, захисників збирають, але не часто.
Одеса, Київ, ну, больші города, Дніпр, там більше. А от у маленьких немає такого. І я вважаю, що треба це організовувати, щоб не забували про хлопців. Щоб хлопці розуміли, що їх будуть помнити і не будуть забувати про них.
Слова побратима підтверджує Ігор. Він служив під Бахмутом. На війні втратив сина. Найскладніше, зізнається, звикнути до цивільного життя.
Війна – це там все правда. Життя, смерть, перемога, бажання до перемоги. Тут, вдома, ну, якось самотньо. Хотілося б, звісно, щоб була увага якась, щоб люди, самі ветерани якось друг з другом спілкувалися, може, там, якось було б легше в психічному стані. Взагалі не будеш почувати себе самотньо.
Рішенням може стати адаптивний спорт, переконані волонтери. Вони приїхали презентувати активний спосіб життя, бо це не лише зміцнення м'язів, а й впевненість та покращення емоційного стану.
Це братерство, це ком'юніті, це певний такий, знаєте, налагодження нових зв'язків. Тобто спорт – це, най, напевно, що найшвидший та й коротший такий от шлях до реінтеграції людей до, до цивільного життя.
На практиці майстер-класи з адаптивного кікбоксингу та ампфутболу. Як грати, показує тренер разом з ветераном. Іван позбувся ноги після поранення на запорізькому напрямку. Тепер заохочує побратимів до футболу на милицях.
Ти не можеш якби однією ногою підвести. У тебе тільки під контролем ота нога. Все. Як ти долетиш, <laughs> як вб'єш е, пиром, щекою, тилом, як зможеш. Думаєш, що ти цього не можеш. Але ні. Ти по кроку, по кроку, і ти можеш ще більше. Ти навіть не уявляєш, що ти це можеш зробити. Головне – бажання.
Представники області з такими ознайомчими заняттями вже об'їхали пів Одещини. Попереду ще чотири райони. Мета – визначити координаторів осередків та переконатися, що розвиток підтримуватимуть і місцеві органи влади.
Що саме потрібно? Якщо навіть вже є існуючі спортивні зали, які не потрібно будувати, але їх потрібно дообладнати інклюзією, там, підйомниками, доступністю для того, щоб ветерани мали таку можливість без перешкод самостійно потрапити в такий спортивний зал.
Ветерани, які вже мають відповідний досвід, наголошують, ініціативу мають проявляти і самі учасники бойових дій.
Тобто тут така синергія має бути. А не сидіть вдома, життя продовжується, важке поранення – це не вирок. Йдіть до нас, йдіть до місцевої влади, вимагайте, ініціюйте якісь заходи. І в будь-якому куточку нашої країни можна займатися цими видами спорту. Їх насправді дуже-дуже багато.
Наступним етапом після формування команд стане проведення обласних турнірів, а от всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту вже заплановані на другу половину червня і теж на Одещині. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Південній Кореї розпочалося дочасне голосування на позачергових президентських виборах після усунення з посади Юн Сок Йоля через спробу запровадження воєнного стану. Дводенне волевиявлення триватиме до тридцятого травня. На десяту ранку свій вибір зробили понад два мільйони громадян. Це понад п'ять відсотків від загальної кількості виборців і рекордна активність для дочасного голосування. До порівняння, під час президентських перегонів двадцять другого року на цей же час проголосувало лише близько чотирьох відсотків людей. По всій країні відкрили майже три тисячі шістсот виборчих дільниць. Основний день виборів призначено на третє червня. Це буде державне свято. Я нагадаю, президента Юн Сок Йоля усунуто з посади після того, як торік у грудні він спробував запровадити воєнний стан. Це спричинило масові протести та політичну кризу в країні. У Швейцарії обвал льодовика та частини гори практично знищив село Блаттен. дев'яносто відсотків населеного пункту поховано під селевим потоком. Каміння заблокувало потоки річки Лонца і струмка Гізентела, що і спричинило неконтрольоване затоплення. Влада оголосила часткову евакуацію сусідніх сіл Вілер і Кіппель. Фахівці попереджають ймовірні нові загрози. Через селевий завал утворюється дедалі більше водойма, що може призвести до ще потужнішої повені. Нагадаю, близько трьохсот жителів села евакуювали ще дев'ятнадцятого травня, після того, як геологи виявили ризик неминучої лавини з каменів та льоду. Наступний випуск о шістнадцятій. Ну, а зараз віддаю ефір Анні Каменєвій. Аню.
Дякую, Олександре. Про оперативну ситуацію на Харківському напрямку дізнаємося від наших військових. Буде збір для українських оборонців, тому не пропустіть уже за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.